Добрий день, заблудний грішнику. Ти любиш кров, насилля та порочність у статевому житті?
О, так, я... я...
Ви дійсно хочете, щоб я запам'ятав все це? Звісно, так. Саме тому ти і в аду. Що б ти сказав, якби знав, що є місце, де нема нічого з цього? Запрошуємо до Хазбін готелю. Твоя остання спроба порятунку починається тут. Так, які думки? Вибач, що за хрінь то була?
А, так, маленьке прохання.
Uh, yeah, one note.
Це місце для другого шансу, щоб переконати рай, що народ аду може змінитися.
This place is about second chances to convince heaven the people of hell can be redeemed. Hi, mister.
Привіт, пане! Ану пішла звідси!
Have you ever wanted something that was so clear in your mind that you could taste it?
<laughs> Ти хочеш допомогти грішникам? Їбать смішно. <laughs>
It's a feeling like a rumbling in your gut. I just hope what I'm trying to do here will work.
Я просто вірю, що моя праця не є марною.
Ти що, блядь, під кайфом?
Гей, потримай-ка. Ага, божечки, божечки.
For the first time in my life, I am ready for this, ready to be.
Твою мать, чому? В нас є двадцять чотири години до початку бійні. Приступимо до роботи.
Let's get to work. And although I kind of feel unsteady, now I need to be ready for this.
Вони точно помруть, вони, вони помруть. Дамо відпір раю, що точно будуть пам'ятати.
It is time to lend a hand against the angels and their deadly threat.
Це час нагадати усім, чому я тут.
I really hope that I'm ready for this.
Я погана людина, яку ніколи не любили. Де невинна дитина, якій я продам дурь? Хто написав це?
Це неймовірно, так? Продовжуй.